Мирне місто, звичайний торговельний центр, всередині жінки, діти, звичайні цивільні люди. Перед оголошенням повітряної тривоги там було близько тисячі людей. Багато людей встигли вийти. Їх встигли вивезти. Але всередині ще залишались люди, працівники, частина відвідувачів.
В той день я був на Богаєвського, там я працював у закладі, був тоді ще офіціантом. І якраз в той час, коли це все трапилось, я сервірував стіл, проміжок дверей виходжу і почуваю ударну хвилю одразу. Спочатку я не зрозумів, не збагнув, що то стало, що трапилось. І одразу, не встиг ще отямитись після першого, я отримав другу ударну хвилю, тобто це був другий вже вибух.
В цей момент я знаходилась не в Україні. Я почала дуже сильно панікувати, бо знала, що поруч живе моя бабуся, і коли я почала їй телефонувати, вона не брала слухавку дуже довго. В той момент просто не було зв'язку.
Я почув дуже потужний вибух, звук битого скла і почав дзвонити своїм рідним, тому що я не знав, де вони були. Я дізнався, що з ними все добре, але коли я дізнався про те, що це був Амстор, мене не полишало відчуття, що там було дуже багато людей. Я не знав, скільки там могло загинути, скільки могло бути постраждалих. Було дуже тяжко. Це могли бути мої знайомі, мої рідні, будь-хто.
П'ять хвилин минуло з початку повітряної тривоги, як пролунав вибух, і оця вибухова хвиля, великий вибух, всі перелякались в квартирі, одразу почали телефонувати до знайомих, до батьків. Зв'язка не було, тому вони не відповідали, і ми не знали, де вони знаходяться. Думали взагалі, що в наш дім попало, оскільки така вибухова хвиля була, що ти думав, що все, тебе не буде зараз.
Дуже сильно порозбивалися вази, в нас впала картина. Страшно, що якщо ти будеш повертатись додому, то дома, може, і не було б взагалі.
І якесь таке відчуття паніки, тривоги, страху, і все це разом.
Там були деякі мої знайомі. Одна дівчинка вижила, вона працювала в мобіопті, там вона встигла вийти. Та була одна знайома, яка не змогла вийти, вона загинула в той день. Я дуже співчуваю її родині, досі її згадую. За день до трагедії ми бачились, та цей день я досі пам'ятаю дуже добре. Це була гарна, світла і дуже добра людина.
Було дуже важко дивитися новини про розбір завалів, про те, як люди шукають своїх рідних. І поки розбирали завали, дуже важко було проходити поруч. А обійти його було неможливо, тому що це майже центр міста.
Там зараз пустош, і це якось як пустош у серці, бо цей торговий центр мав у собі багато гарних спогадів. Там я колись роздавала листівки, там була моя перша робота, там дуже багато позитивних моментів, але цей негативний фінал їх всіх майже перекреслив. Бо зараз, проїжджаючи повз це місце, я не можу згадати чогось доброго та світлого. Перше, що приходить, це пожар, люди, які бігають навкруги, та паніка, розбите скло і цей цей хаос двадцять сьомого червня.
В молоді кажуть, флешбеки ловляться. Постійно мені повертається картинка, як стояло це приміщення, як цей торгівельний центр виглядав. Згадується те, як проходив біля якогось іграшкового магазину та сміх дітей, посмішки щасливі. Не хотілося б бачити цього знову, бо це дуже важко для будь-якої особи.
Росія розпочала цю війну в февралі, але вона не врахувала, що февраль українською лютий, як і наш незламний народ.
Історії загиблих у Т Ц «Амстор» – це приклад, як ворог безжально нищить українську націю.
Два роки минуло, але біль не вщухає.
Пам'ять про тих, хто загинув в Амсторі, залишиться з нами назавжди.
Ми пам'ятаємо, ми сумуємо, ми продовжуємо жити заради світлого майбутнього, але винні обов'язково будуть покарані.